Мама питає, що робити, коли у дитини нема твердого ли, тобто м'який є, а твердого нема. Нагадаю, що до 3 років пом'якшення усіх звуків – це норма у дитини. Я вам вже розповідала, що у дитини язичок має форму ось такої гірки, для того, щоб вона могла смоктати пляшечку лежачи. Коли дитина в один рік перестає смоктати пляшечку, тобто соску, дитина починає їсти тверду їжу. І ось ця тверда їжа, яблуко, морквина, м'ясо, вони постійно давлять, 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 давлять на язичок, і він становиться ось такий плаский. Коли ця гірка прибирається, у дитини з'являються тверді звуки. Тобто тверді звуки з'являються, коли прибирається гірка. Якщо у дитини вона ніяк не прибирається, ага, потрібно сходити до невролога і перевірити, чому у дитини та гірка. Можливо, потрібно пролікувати дитину, зробити масаж шийно-комірцевої зони або призначити ЛФК. У дитини язичок до 5 років має взагалі набути форму лодочки для того, щоб був чіткий і твердий звук «ли». 5 років у дитини має бути 100% розвинене багате мовлення. Якщо у дитини все-таки в 5 років не вистачає одного або двох звуків «л» або «р», вам дається один рік на те, щоб це виправити, щоб в подальшому у дитини не було проблем у школі. Тому що в школі вже надається навантаження шкільною програмою, і якщо ви будете ще виправляти звуки, то це буде навантаження на мозок. Все про мовлення дитини я багато тут розповідаю у себе на каналі, тому, дівчатка, наливайте чай і обов'язково все пролистайте, я дуже багато розповідаю і дуже доступно. Все для твердого «ли» я закріпляю тут під відео. Артикуляційні вправи і робота зі спринцівкою номер 1. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал в шапці профілю, інстаграм-сторінку і ютуб-канал.